Всім привіт, народ! Що? Огляд з AliExpress у нас був, а тепер у нас огляд за Аврори. Будемо сьогодні оглядати ось таку U S B розетку з Аврори. Ціна, я до неї заплатив сорок чотири гривні, була по акції, чи сорок шість гривень, якось так, це було трошки вже давно. Будемо її підключати, провіряти звичайним U S B-тестером і U S B нагрузкою. Підписуйтесь на канал, зараз буде цікаво, зараз ми це все з'єднаємо, приєднаємо і попробуємо, що воно може і не може. Погнали! Сюди. В Аврорі ці розетки є, були, кажу, жовті і були ось такі. Чому мені сподобались такі? Зараз я вам розпакую, покажу. Тому що тут є кнопка виключення і включення е, подачі живлення на цю розетку, U S B розетку. Так, давайте ми коротко пробіжимось по характеристикам. Вона тут типу така протиударна. Що в нас по характеристиках? Що там пише? Ну давайте ми прочитаємо. Колодка мережевого фільтра, фільтру з комбінованими розетками з двома U S B. А скільки в нас там U S B має? ай пі двадцять. Скільки U S B має, тут нічого не назначено, скільки виход на U S B. Чи там п'ять вольт, чи не п'ять вольт. Ну не бачу навіть скільки. От, два виходи роз'єму U S B. Все, і тут на горі пише колодка з вимикачами, U S B, два U S B е, виходами. Все, а скільки воно має, не знаю. Тут нічого, ніде нічого не пише. Давайте, може, глянемо всередині, може на розетці щось пише. Так, о, знову якась наклеючка, і походу це продубльовано. Це же саме, що там на основній упаковці. Нічого тут не пише, скільки вона вольт, скільки ампер, нічого. А тут що пише? О, тут пише в нас десять-шістнадцять ампер, двісті п'ятдесят вольт, ну це до двісті двадцять вони написали. Так вона ось виглядає. Пластик досить реально твердий, такий не є, такий хлипкий. Отак попробуємо. Ну, мнеться, бачите, от я вдарив її декілька разів, є зазубринки, але він твердий, реально твердий. Так, що, е, на рахунок оцих розеток, не переживайте, воно підходить під наші європейські також, бачите, хоп, заходить, бо це типа під Англію косить, ну, типа і англійські, походу, сюди мають заходити, і наші заходять, таке універсальне. Зайшло, зайшло, все супер, а що більше треба? Ну та піджати трошки контактики. А тут все, як то кажуть, цивільно. Тут у нас розбирається тільки одна частина, можна всю не розбирати, ну але я всю розберу, щоб подивитися, що там у нас всередині. Давайте ми її розкрутимо. Я так поняв, тут під'єднується, а тут все повністю розбирає. Ще в нас є ось такий гачок, що можна зачепити, але я не розумію. Ага, я зрозумів, тут ви просто закручуєте і отак її можна зачепити, та? Я думаю, ну і все, ну що, нормально. За такі гроші, народ, за сорок чотири гривні чи сорок шість я заплатив. До речі, вони по досі є, я заходив, вони є. А так вони коштували вісімдесят шість чи дев'яносто гривень, е, оці е, переноски. Що, давайте ми її розберемо. Кабель в мене є, ось такий. Взяв я кабелю два з половиною січенням і взяв я в Аврорі ось такі, таку вилку. Не знаю, вона тридцять гривень коштувала в шостому районі.
Ось так, народ, всередині все виглядає. Так нормально, що контакти все добре є. Дріт тут на двісті двадцять, ну я не знаю скільки, нуль п'ять, напевно, з січенням сюди заходить. А сюди, напевно, ще тонче виходить. Це в нас U S B розеточка. Як ви бачите, ось така вона. Вона тут кріпиться. До речі, вона не зажата до кінця. Давайте ми її зажмемо. Бачите, як вона болтається, дивіться. Вона не зажата на двох болтах, але не зажата. Давайте ми її дожмемо. Зразу ж купите, то дожміть. Бачите? Закрутити. О, тут, а тепер ще тут. О, тепер вона не хитається. А тепер вона супер. Ось так внизу у нас упори є. Так що все без проблем, як то кажуть. Помічено все червоним. Ну, два червоних, ну то нічого, як то кажуть. Ну ж Китай Китаєм, ні. Не знаю, до речі, як ті контакти себе будуть вести от в цих от пластиках, в таких корпусах, чи поплавиться воно, чи не поплавиться. Ну, я думаю, для домашнього використання там щось якусь ялинку підключити або ще щось, так що повністю хватає. Давайте ми підіжмемо ще трошки контакти. Отак, отак раз. Отак підіжмемо, щоб вони були у нас добре. Зарядне, наприклад, можна, щоб вони в нас були добре піджаті. От раз. Підіжмемо контактики. І тут, і тут, і всюди трошки підіжмемо. Як то кажуть, треба доробити за китайцями, так? Це нам не потрібно, бо це в нас земля. До речі, щось я не бачу, щоб був вивід у нас тут на землю. У нас, типу, земля є, а виводу нема. Просто позапихані оці штуки, от дивіться. От зараз я... Де, а де вивід? А де? <laughs> А де вивід на землю? Дирки є, отам внизу, народ, дивіться, дирки є для болтів, щоб землю за, за цей заживити, а, а нічого немає. Просто от земля є, ну і нема. На що то і тут землі? Ті пластини можете повитягувати, а можуть вони й бути, боже, вони не мішають, якщо чесно. Коротше, на землю нема, тільки на фазу і на нуль, і все. Ну, поки що я перший раз таке бачу, щоб виводи на землю були, а тут немає. Як ви бачите, на землю немає. От він є, але сюди нічого не проведено. Треба було кинути дріт, прокрутити. Ну, коротше, то лишня робота, лишні гроші. Треба китайцю заплатити, як то кажуть, ну нема. Так, тепер давайте подивимося до кнопки виключення. Чи не? Ні, зроблено нормально, контакти вроді не тоненькі, я думаю, не перегорять. Якщо там нагрузку в два кіловати їм не давати, ну то буде все. Давайте ми її назад скрутимо, але спочатку я хочу оці болти також докрутити всі. Хто його знає, китайці докрутили чи ні. Ось так, отак. Контакти треба докручувати. Ось так докрутили. Добре, тут все добре, тут все добре. Давайте також контакти зразу докрутимо ось тут. Ми це все докрутили, подокручували, подотягували. Давайте ставити назад.
Все, розетку закрутили. Давайте зараз я по, по скорому зачищу дріт, приєднаю сюди і приєднаю розетку. І приступимо до самої провірки оцеї переноски. Погнали! Переноска в нас зібрана. Все good, закрутив на совість, як то кажуть. Так що, думаю, буде працювати good. Що, пробуємо включати його в, її в розетку? А ну, не закоротить вона чи ні? Так, а ну включаємо. Народ синесеньким підсвічує. За сорок чотири гривні. Як на дорозі знайшов, реально. Що, давайте попробуємо, чи вона працює, де моє то ОЗО. Включимо. Та все працює, двісті двадцять вольт, без проблем. Що, пробуємо ставити U S B? двісті двадцять, тут все зрозуміло, тут питань нема. Все, я думаю, працює. Один порт і другий, бо я це все провірив, як ви бачили, розібрав, вам показав. Що, пробуємо ставити U S B? Включаємо. Що в нас показує? чотири дев'яносто п'ять вольта. Це п'ять вольт. Добре, супер. Беремо U S B нагрузочку по стандарту. Включаємо U S B нагрузку. Під'єднали. U S B нагрузка засвітилась. чотири дев'яносто п'ять вольта. Давайте дамо нагрузочку в один ампер. Народ, я вам що скажу? один ампер, подивіться по вольтажу, просадки зовсім немає. Народ, дивіться, просадки чотири дев'яносто шість так як було, так і залишилося. Давайте ви виключимо. Я думаю, там ліхтарик зарядити або щось таке, якийсь гаджет зарядити повністю достатньо. Добре, виключаємо один, бо цей резистор вже, напевно, нагрівся. Включаємо два ампери, потягне цей блочок нам два ампери чи не потягне, а ну.
Та де, народ, все, здох. Я тільки два ампери включив, він зразу видох. Тупо видох, ви бачили, от включаю два ампери, пух потух. Коротше, на один ампер, ну блін, народ, ну то таке собі, знаєте. один ампер то таке собі. Але вони є, давайте в другу поставимо. Але я вони, думаю, вони в паралелі. Я думаю, тут немає різниці, чи тут, тут, чи тут, він все одно своїх там один ампер видасть. От один ампер, нуль дев'яносто вісім ампера. один ампер видає, два ампера ніяк не хоче видавати. А ну давайте в цьому попробуємо дати йому в один ампер. Тупо йде в захист і все. Ну, типу, не стягує два ампера, коротше. один ампер воно заряджає, народ. Без що, взяв я ще один U S B-тестер, цей, що погано показує вольтаж. Поставимо його сюди, не знаю, чи мені поміститься два U S B-тестера. Має поміститись. О, ні, помістилось. Так, це в нас один. Зараз що воно показує? Ну, на вольтаж тут не дивіться, а ми поставимо сюди на зарядку. Тут у нас резистори виключені. Я взяв е, зарядку I P двадцять три дванадцять. В принципі, телефон можна, але там пів ампера. Так, дивимося сюди. один і два ампера він заряджає. Давайте ми тут один ампер дамо. Дамо тут один ампер. І що він тут заряджає? Коротше, тут нуль сім, <laughs> нуль п'ятнадцять ампер, а тут е, нуль вісім, нуль вісім ампер. Коротше, ніфіга воно. Так, індикація світиться у нас. Так, тут індикація, як ви бачите, світиться. Типу заряджається. нуль тринадцять ампер. А тут нуль дев'ять ампер. Давайте виключимо один ампер. Тут, ви, як ви бачите, один і один ампера він видає. Ось чому, як то кажуть, китайці на коробці не писали, скільки тут ампер є, бо якщо би було тут хоча б півтора ампера, було б супер. Один ампер це таке, народ. Ліхтарик поставити на зарядку, на мою думку. Там якийсь е, подік зарядити, ось щось таке легеньке поставити без проблем. І два U S B виходи по п'ять вольт, грубо говоря, по пів ампера, ну нехай буде, чому. І плюс розетка, як то кажуть, на два виходи двісті. На мою думку, краще було їм не запарюватись, забрати один U S B-порт, поставити один U S B-порт, який би видавав півтора ампера, було би набагато краще, чим два порта по пів ампера. Так що це моя думка. Напишіть, що ви думаєте на рахунок ось такої переноски. Класно, що тут є кнопка виключення. Я, може, собі її поставлю тут на стіл, наприклад, збоку, як на робочу зону. Можна її включити. Ви собі тут поставили в розетку щось, тут можна і U S B якесь там приєднати, щоб воно собі на фоні там щось заряджалось. Так що ось так. Ще раз вам кажу, пишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте на рахунок ось такої розетки. Я ще, напевно, куплю там жовту розетку, ось такого кольору, там є жовта U S B, але вона не має виключення. Зроблю тест на, на там тій жовтій переносці. Я думаю, виходи там одинакові по один ампер, але нехай буде, попробуємо, затестимо. Так що, за мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. Слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.